Окей, за зайняте друге місце, так само в класі до тисячі п'ятисот сантиметрів кубічних, грамотою від драг-рейсингу нагороджується Ісаков Олександр. Де ти є, Сашка? Давай до нас. Ісаков, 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 Ісаков. Не знаю, як правильно наголос ставити. Де ви є, друзі? Давайте до нас ближче. Як поїхав? Він поїхав, кажуть, а, віддали, віддали отак от другу, да? Другу віддали грамоту. Отож, давайте йдемо далі. Федерація драг-рейсингів міста Івано-Франківськ нагороджує грамотою за те саме перше місце оту саму львівську людину, яка має саму модну Таврію, яка просто всіх розриває, яка заставить мене побрити колись собі чуб і лишити на ньому тільки ірокез. Для Гумницького Данка! Отака грамота за перше місце в класі до півтора тисячі сантиметрів кубічних. Давай на перше місце залазь на цей подіум. Зараз, походу, має бути феєрверк, тому відходимо. Люди будуть поливатися шампанським, оскільки традиція незмінна, прямо як в Формулі один. Ребят, відкриваємо шампанське. Феєрверки у нас палають, шампанське у нас відкривається. Давайте поливайте друг друга, народ. Хто перший кого полиє? Ай, краса, ай, молодці! І побігли, і там почалось. Ну, супер просто. Просто супер, просто як діти, просто отакі собі придурки бігають. Тільки що катались, тепер бігають, поливаються шампанське. Ребят, вітаємо вас ще раз, вам велике вітання. Раді були бачити вас сьогодні. Таврія мене просто порвала другий раз підряд, чесно. Радий бачити.